3 місяці тому на Ренійській сесії міської ради депутати прийняли рішення про призначення Віталія Гайдукова генеральним директором Ренійської центральної міської лікарні.
Первое впечатление было, в принципе, положительно. Я только не мог понять, почему были проблемы по финансированию со стороны НСЗУ. Целую неделю я разбирался только с поликлиникой, потом по стационару. Сделали кое-какие выводы, потому что я руководил Дунайской областной больницей, и мне были понятны те промахи, которые были допущены всеми сотрудниками больницы.
Першими кроками нового керівника стало наповнення закладу кваліфікованими спеціалістами.
Когда я пришел, не было начмеда, не было начальника отдела кадров, не было экономиста, не было завхоза. Я считаю, мои достижения то, что за время моей работы, за 3 месяца, ни один человек не уволился. Я полностью восстановил кадровый потенциал по админхозу и привлекли еще трех молодых врачей, молодых перспективных. Это травматолога, лор-врача и врача-рентгенолога.
Але все ж таки заклад має потребу у молодих фахівцях.
Нам, звісно, бракує медперсоналу. Саме головний брак — це брак медичних сестер. Майже у всіх відділеннях є вільні вакантні посади медичних сестер. Потребуємо і лікарів, особливо молодих, талановитих, які будуть втілювати нові методики. У нас, принаймні, ми маємо і лапароскопічні інструменти, можемо виконувати лапароскопічні операції. Це якщо говорити про хірургічне втручання. Не вистачає лікаря-терапевта. В терапевтичному відділенні на один лікар зараз пенсійного віку. Не вистачає нам лікарів, анестезіологів, але у нас зараз проходить лікар інтерн. Якщо вона залишиться, то у нас буде вже три лікаря анестезіолога. Тому молоді замало, мало молодих кадрів. У нас 70% це пенсійний вік.
А ось питання щодо заборгованості із заробітної плати працівникам нарешті було вирішено.
За последние 5 лет это первый раз, когда мы с сотрудниками рассчитались с зарплатой в декабре как положено. Задержки по зарплате нет. И уже заплатили 14 числа мы аванс за январь, и зарплата за январь есть.
На 2025 рік Національною службою здоров'я України вже підписано договори з Ренійською лікарнею на 11 пакетів.
Мы подались на все пакеты. Все пакеты нам подтвердили. Остался у нас пакет амбулаторно-поликлиническая допомога, но он еще не выходил на сайт.
Було проведено реорганізацію щодо форми реєстрації хворих у реєстратурі.
Сегодня каждый врач видит, сколько денег он заработал по НСЗУ и по платным услугам. То есть сегодня у нас касса пробивает не медицинскую услугу в общем, а выбивает конкретного врача. И каждый врач в онлайне по приватбанку может видеть, сколько денег он заработал. И мы суммируем доход каждого врача, который включает в себя деньги, которые идут с НСЗУ, деньги, которые идут с профотбора и плюс ВЛК, и плюс платные услуги, которые платит человек, если у него нет электронного направления.
Також у подальших планах лікарні відкриття реабілітаційного відділення для військових.
Здесь рядом граница. В любом случае мы будем делать реабилитацию, потому что очень много военных. И донорам легче сюда приехать и проконтролировать, потому что без доноров, без иностранных доноров мы не сможем пойти в процесс реабилитации, проект реабилитации. Есть помещения, которые перекрыли крышу, но оно все остановилось. Я думаю, что в этом году мы должны запустить реабилитацию на 30-40 коек.
Раніше говорилося про неспроможність Ренійської лікарні та її об'єднання з центральною районною лікарнею Саф'янівської громади. Наразі керівник та медперсонал закладу це питання вважають неактуальним.
Больница на 125 коек и плюс еще 8 коек реанимации. На сегодняшний день на 130 койках находится 130 больных. То есть это полная загрузка больницы. Мое мнение, если больница финансово спроможна, она себя окупает, платит зарплату, ни о каком объединении речи быть не может.
Неврологічне відділення на 25 ліжок. Повністю я вважаю, що воно заповнене, що воно повністю виправдовується, виправдовує свої ліжко місця. Переважно в даному відділенні хворі з транзиторними ішемічними атаками, гострими наслідками гострих порушень кровообігу, деформуючими дегенеративними, деструктивними захворюваннями хребта, нижніми парапарезами. Кількість медперсоналу в нас два лікуючих лікаря-невропатолога, чотири медсестри постові та одна старша медсестра та молодший медперсонал теж з 5-6 жінок. На даний час вистачає персоналу на ці ліжка.
На сьогодні у відділенні 20 ліжок. Працюємо в штатному режимі, персонал працює злагоджено. Дякуємо, що все в нас в наявності є. Ми отримуємо ліки в повному обсязі. Працюємо дуже добре.
Наразі продовжується оптимізація гінекологічного відділення. Віталій Гайдуков обіцяє обійтись без звільнень та зберегти усі кадри.
Количество беременных женщин, стоящих на учете в Ренийской громаде, уменьшается. Все понимают, почему. Я думаю, что гинекологическое отделение в ближайшее время будет в составе хирургического отделения. Будет выделены 10 коек. То есть как самостоятельное гинекологическое отделение, я думаю, оно прекратит существовать. Врач остается врачом, но он не будет заведующим. Главная акушерка, она будет просто акушеркой. Вот. То есть никто не попадет под какое-то сокращение.
На думку працівників медзакладу, процес оптимізації є раціональним рішенням, так як відтепер пацієнти будуть спостерігатися на одній базі і при необхідності швидкого хірургічного втручання значно скорочується час реагування. Також при ургентному стані карета швидкої допомоги буде доставляти хворих одразу до корпусу, де знаходяться реанімація, хірургія та гінекологія, а черговий хірург за обставинами вирішуватиме, куди направити пацієнта.
Ми хочемо зібрати всі відділення в одному місці, і це буде оптимальним для хворих. Тут є черговий лікар цілодобово, приймальне відділення тут. І наразі у нас тут є всі функціональні підрозділи, які необхідні для повноцінного функціонування лікарні.
На другій базі Ренійської центральної міської лікарні вже днями буде встановлено вантажний ліфт підйомністю 800 кг, що полегшить доставку хворих безпосередньо до відділень.
Это шахта лифта, которая уже обшита сайдингом. Лифт находится на территории Ренийской громады. Со вторника приезжает бригада специалистов, которые будут этот лифт монтировать, потому что на Украине всего есть две бригады. Наша очередь первая. Электричество уже подведено. После того, как будет сам лифт смонтирован, будут пробиваться проемы на каждом этаже, чтобы лифт мог довести больного или тяжело больного на этаж, на который ему нужен.
Також на території лікарні розпочато будівництво альтернативної котельної на твердому паливі.
Это помещение для склада пеллетов, сделаны площадки. Сегодня после обеда или завтра привозят модули, и в течение недели они будут подключены к основной котельной, которая находится рядом, газовой. И в случае возникновения чрезвычайных ситуаций мы запускаем эту котельную, и в больнице не угрожает отсутствие тепла.
Було проведено реорганізацію харчоблоці медзакладу, закуплене нове обладнання, переглянуте меню за додаванням м'ясних страв та страв з молочної продукції, заключено договори з новими постачальниками продуктів.
Сегодня для меня задача, чтобы жители громады оказать им медицинскую помощь на уровне Рени, чтобы они не ехали в Измаил, чтобы не тратили деньги на поездку, на дорогу. Тем более сегодня стоят блокпосты, и многим больным нужны сопровождающие, и это, ну, очень проблематично. И мы сегодня все делаем для того, чтобы больной, который пришел к какому-то специалисту, ему нужна консультация у узкого специалиста, чтобы в этот же день он получил эту медицинскую услугу.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».